І ми, як наші предки, біля вогняного кола зустрічаємо для початку, склали 12 обрядових полін, вогонь розгорівся, і ми розпочинаємо наше коло коляду. Чарівна ніч, ніч хаосу, непередбачуваності, невизначеності в природі існує цієї ночі, бо старий сонячний рік уже закінчився, а новий сонячний рік має початися. І ми маємо допомогти сонцю, щоб воно подолало тьму, подолало мороз і повернуло на весну, на нове літо. В цю ніч активізуються чорні духи, злі сили, і ми маємо їх побороти своїми молитвами, своєю наснагою, своєю силою і своєю радістю, радістю життя, як каже наш побратим. Радістю життя. Слава Дажбогові, єдиносущому Господові нашому. Слава його пророку!
Вічна слава!
Дорогі побратими і посестра, шановні гості та прихильники рідної української національної віри. Наші предки були правильними дітьми матері природи. Вони були з'єднані з матір'ю природою так, як корінь із землею, так як немовля, яке визріває в лоні матері, з'єднане з серцем і душею матері. Наші предки обожнювали природу. І тому ми теж на природі. Гарна погода. Морозчику трошки не вистачає, але це таке і сніжку. Наші предки чарівну гармонію природи відчували в серці своєму, розуміли її підсвідомо.
Учитель Лев Силенко каже, що людина живе серед чотирьох симфоній природи, серед чотирьох пір року: весни, літа, осені і зими. І дуже чутливо реагує на мелодійні передзвони цих симфоній. Наші родоначальники Мама Лель та Тато Орь давно помітили, що на людину діють сонце, місяць, зорі, проміння далеких космічних світів, галактик. На людину діють вечір, ніч, ранок, день, підсоння, пори року. Вони, наші першородителі, бачили, що восени все, що оточує їх, вмирає, в'яне і падає листя з дерев, гинуть убиті першими морозами квіти, трави, відлітають у вирій птахи, в нори ховаються звірі і там засинають, лежать мертві комахи, холодніє зажурена земля, настають похмурі й понурі короткі зимові дні і довгі холодні ночі. Сонце зовсім ненадовго з'являється на небі, щоб знову піти на спочинок. Світло і темрява, тепло і холод, день і ніч ніби змагаються між собою. Починаючи з кінця вересня, сили темряви брали гору над силами світла. Наші предки, будучи дітьми природи, живучи серед природи, відчували на собі вплив цих сил. Вони, предки, думали, між світлими і темними силами йде постійне змагання. Між ними немає любові, лід не любить вогню, тепло не любить морозу. І коли б сили темряви, холоду, смерти були всесильні, людям прийшла би смерть. Ні, вірили тато Орь і мама Лель, сили світла, тепла, життя могутніші за сили смерти. Силами життя йде сонце, йде відродження, йде людина. І справді, до сьогоднішнього дня сили темряви брали гору. Глянувши на календар, ми помітили, що наче найкоротший день і найдовша ніч. Він нині зараз. Але вже завтра день стає на одну хвильку, всього лише на одну хвильку довшим, але все ж довшим. Ось і настає найвеличніше свято зимового циклу – Різдво Світла Дажбожого. Це буде завтра, а сьогодні обрядом біля цього багаття, а потім святою вечерею разом з предками ми зустрінемо це свято. Проведемо ми його за нашим давньоукраїнським обрядом.
Освячується вогнем Дажбожим. Освячується крихтами землі трипільської. Освячується знаменом Дажбожим. Освячується, освячується, освячується. Святою цілющою Дніпровою водою освячується на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу, онук Дажбожий. Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Освячується онука Дажбожа на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу.
Освячується онук Дажбожий на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу.
Дякую. Вон 12 стоїть, гарно горять. Давайте тепер візьмемося за руки всі. Давайте. Так, от. Один, два, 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 один, два. Втомилися.
Ясен світ засвітив, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Вся наша
родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.